Всем привет, дорогие друзья! С вами снова я, Vadsv двісті двадцять два, і сьогодні ми будемо робити обзор на лізуна. На такого прикольненького от лізуна. Тому всі знають свойства лізуна. Я дуже люблю такі игрушки. На моєму каналі вже буде виходити такі ролики, там де я буду робити обзори. Я це купив, був. Ну, це були, були мені купили, це був спонсор у нас. Спонсор у мене є. І він мені дав лізуна, щоб я зробив його обзор. А ссылка на його канал появиться, можливо, в майбутніх відео. Лізун мені дуже подобається, він рвучий, він стікає. О, дивіться, дивіться, секундочку. Бачите, ми його кладемо, і він. Чекайте. І дивіться, от бачите, він розтікається потроху. Він розтікся. Ну, такий собі обзорчик, от такий він був. От такий він був коробочки, стандартненький. Такий сам лізун. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Всім па-па!